Опа. Подарунок. Це не має бути тут. Це має бути в мене в кишені. Так, ну я ж, судячи з усього, за подарунком і прийшов. Тому можна виходити. Мабуть. Оця подорож лабіринтами теж, теж була в демо. Але вона зараз повністю перероблена. Опа. Окуляри. Є. А, бляха, я так і знав, що зараз щось буде і не можна просто вийти отак взяти. О, я знаю навіть, де я впав. Пам'ятаю це місце.
You keep falling.
Ти продовжуєш падати. Так, ну в мене є всі чотири предмети. Сюди ж, правильно? І за допомогою скетчбука, мабуть, я маю зрозуміти, як їх ставити. Е, в самий підвал. Це сюди, здається. Так.
Опа! Чому ти не сховав мавп? Я вже... Я вже зробив, придурок. Тепер твоя черга шукати. Але вони були на... зверху мої... мого ліжка. Оце дурнувате місце ти обрав для того, щоб ховати. Ти про що? Я сховав їх у коробку. Можливо, мама знайшла їх. Знову? Мама не дає нам пограти взагалі. Ненавиджу її. Не кажи так, Сем. Я думаю, вона хоче пограти також. Наступного разу заховаємо їх десь, де неможливо буде знайти. Ха-ха, добре. Як ти сьогодні? А мені не сюди, да? Не сюди, не сюди, точно. Я щось думав, що тут е, той підвал. Так. Одні з цих дверей, здається, да? Там привид вийшов. Є. Оу, і ще й все підсвічене тепер. Добре. А тепер що? Мені тепер треба зрозуміти, що куди. Е, окуляри Сема, м'яч Айзека, Джоела, е, Еви, фотографія. В цього павук. Павуки там, де серце. Тут є щось з павуками? Взагалі нічого. Може, в цьому порядку і треба? Нехай буде Ева. Пішло. Е, малий без окулярів.
Нехай буде м'яч.
Dreams are a curious thing. They give some people the strength to carry on, but when they break, that strength doesn't disappear.
Сни цікава штука. А, мрії. Вони дають деяким людям сили продовжувати. Але коли вони розбиваються, ця сила не зникає, а вона просто змінює руку.
It merely changes hands.
Окуляри? А, ні, чекаємо. Ну, добре, давайте так закинемо поки що. Не дуже зрозумів концепцію, як мені зрозуміти, куди що. Щоб це зараз не вийшло, що я чисто підібрав. Баскетбольний м'яч. Він без окулярів, це точно. Мама, фотографії, будиночок — це дуже легко. А... Баскетбольним м'ячом тип без окулярів, Айзек. Айзек туди-сюди. В окулярах. А, а, фінальний це серце. А, так я так і поклав. Це і в окулярах. Так я наче так і поклав, як має бути. А може, в тому порядку, в якому вони в скетчбуки в мене йдуть? С, е, якщо починається з мами, м'яч. Бляха, вони і в цьому ж порядку теж лежать. Ну добре, хіба що поміняти. А! А, так я все правильно поклав. Я не можу... Я не можу їх більше взяти. А! Іди сюди, козел! Бабах!
I'm not quite sure about the second time. Um, but I'd say it was around the time we needed money, and I had to abandon my studies to help out.
Я не дуже впевнений стосовно цього другого разу, але я б сказав, що це було десь в той час, коли нам потрібні були гроші, і мені треба було кинути своє навчання, щоб допомогти.
I thought I could continue learning about cinema in my spare time.
But I couldn't.
Я думав, що зможу продовжувати вивчати, навчатись в кінотеатрі у свій вільний час, але я не міг.
Over time, I lost the pleasure of drawing, writing scripts, practically everything I used to enjoy.
З часом я втратив е, задоволення від малюнків, від написання сценаріїв.
I used to think I could create a good story out of anything.
Практично всього, чим я насолоджувався.
But I'm not so sure now. Now it's like I'm just a spectator of other people's stories.
Я думав, що я зможу створити хорошу історію з будь-чого, але тепер я не впевнений.
And I might hate myself for it.
Бляха, не встиг.
Oh, Samuel, that's not the truth.
О, Семюель, це неправда. Все? Блін, я не встиг прочитати. Що попадало? Опа. І ми падаємо. О! Ага. Стрьомна штука. Е... Ай! І в цій грі навіть не розумієш, чи правильно ти робиш те, що повторюєш все знову. Чи ні? Ну тут нічого не міняється. Піду назад.
Сем? Я втомлений. Ти пам'ятаєш? Тупо еррор і смайлик. <laughs> Я не можу дихати. Ліво чи право? Давай наліво. Вихід. Досі болить. Чи прямо взагалі? А, прямо не можна. Здоров. Сем. Це все справжнє? Вибори. Стулися. Будь ласка, нічого не залишилось. Я хочу піти. Це нечесно. Тату? Це ти? Що це за будинок? А... Я загубився? Дім? Ага, там якісь грати. Пробач мені. Ще один раз. Сем. О. Давайте сюди. Що, я по другому колу пішов? Я можу піти? Ага. Все, я поняв. Треба обрати правильні двері, інакше я починаю спочатку. Ну, бачите, я спочатку все правильно йшов. Сюди. Потім сюди.
Так. І потім, я, здається, пішов сюди, і це було невірно, тому ми йдемо сюди. Ти віриш у привидів? Вау! Бляха, ну це красиво. Тут тобі вже і трішечки Elden Ring. Ей. Ах, боже, як неприємно. Воно наче в мене тупо по- по-справжньому за спиною було.
Welcome back.
З поверненням. Опа. Твої старі сценарії. Я побачила, що ти поклав коробку. Я побачила, що ти поклав коробку повну твоїх старих сценаріїв е, в купу на викид. Ти помилився? Скажи мені, тому що якщо вони тобі не треба, я залишу їх собі як спогад. Ніколи не знаєш, мама. А, бляха, ну ти падлюка! Я сплю?
Does it matter?
А чи важливо це?
What if you never wake up?
Що якщо ти ніколи не прокинешся?
Would that change anything about how you feel?
Це змінить щось у тому, як ти себе відчуваєш? Думаю, так.
Interesting.
Цікаво.
You know, I can't deny that I find all this fascinating.
Знаєш, я не можу...
It's been a long time since anyone has gone off the rails.
Не можу не погодитись, що це все захоплююче. Давненько ніхто не сходив з рейок.
Ти привид?
A ghost?
Привид?
Yes.
Так.
I've been called that before.
Мене так називали раніше.
Ghost.
Привид, монстр, Бог.
Monster. God. I've had a lot of names.
У мене було багато імен.
Some you wouldn't even be able to understand.
Деякі, які ти навіть не зрозумієш. Клас! Я думаю, на цьому будемо закінчувати цю серію. Бо щось я розумію, що вже важкувато мені, і знову ж таки, не хочу починати новий розділ, а який зараз почнеться абсолютно точно е, на цьому. Е, хто проходив гру, скажіть мені, що це? Це десь половина, да? Ні, не швиденько, ми сьогодні навіть більше пограли, ніж вчора. <clears throat> До кінця пустелі. Ні. Ні, ні, ні. Я думаю, що тут краще закінчити. Ну, що, що в пустелі поміняється там до кінця? А ну, чекай, exit to main menu. Душу знайшов, все, є. Ось о, дві, якраз дві душі знайдено. Ну, правильно? Ми ж